Пройшло двадцять хвилин, витягла я свої пиріжечки із духовочки. Хай вони трошки, бо дуже ж гарячі, покажу, яке дно і що всередині. двадцять хвилин держала в духовці. Ложила я на силіконовий оцей пергамент, пирожечки вилетіли з них, як орішки, <laughs> не пристали, нічим не мазала, спеклися від душі, ще дуже гарячі. Але я бачу, що, ну, я чувствувала в руках, що тісто дуже хороше. Дуже дякую за цей рецепт. Хай, ну, воно як гаряче, так буде наче глизяве. Трошки охолонуть, покажу ще, які всередині. Ну, от хоч ще й гаряче, бачите, гарно спеклися. Тісто від душі. Дівчатка, рекомендую всім спекти таких пиріжечків. У півлітри теплого молочка додаємо п'ятдесят грам живих дрождів, вісім столових ложок цукру. І це все зараз гарненько помішаю. Я буду рукою мішати, і хай воно розтворяється, щоб цукор розтав і гарно дріжджі розтворилися. До молока з цукром додала два яйця і, і, і дрожджі ж тут все вмісті. Виливаю сто грам розтопленого масличка. І зараз буду додавати муки, скільки візьме тісто. Так написано в рецепті. Ну, я буду стаканами міряти і вам потім скажу. По стакану просіюю і підмішую за кожним стаканчиком. Це вже другий пішов. Додала шостий стакан муки і вже буду вимішувати руками, бо венчиком не потягну. Як на мене, то шість стаканів муки достатньо. І ось тепер додаю чотири столові ложки олії і гарненько замішую тісто. Замісила тісто, накриваю пленочкою і в тепле місто або полотенечком, а сама буду готувати начинку. Кришила яблучки кубиком. Яблучки у мене чотири штуки середніх. Не знаю, хватить, не хватить, побачимо. І залью сиропом. Сироп, стакан кип'ятку, пів стакана цукру. І оце хай ці яблучки полежать, поки наше тісто підходить. А потім на друшлячок зцідимо і будемо класти їх у пиріжки. Хвилин сорок, мабуть, минуло, і тепер я ось ці яблучки на друшлячок відкину, хай сироп той стікає. Тісто в мене піднялось так, як треба, вже не було куди йому й підніматися із-за пленочки. Приготувала олійку, щоб виробляти Пиріжечки, противень заслала силіконовою бумажечкою. Я викачувати на стола нічого не буду. Руки в олійку, буду потрошку тіста брати і формувати пиріжки. Яблучки приготувала, цукор у них більше додавати не треба, духовку включила. Починаємо працювати. Беру трошки тіста. Придумала собі, поставила телефон. Гарненько так його, щоб красивий вершок вийшов. В пиріжечку. На долонці зробили млинчика такого. Всередину яблучки. Я, наприклад, зразу защіпаю так кругленьке роблю. А тоді зробить форму пиріжечка. І на противень. Ну от, пиріжечки мої готові. Зараз я їх ще помажу яєчко. Це я збила. І жовток, і білок, усе яйце. Ну, у мене домашнє, так бачите, гарненький такий жовточок. І хай ще хвилин десять вони постоять, а тоді поставлю у духовочку.